Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом дуже смачного медівника з лохиною, а також всередині є сирна начинка у вигляді чизкейку. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар.
Отож, перш за все нам необхідно підготувати ягідне компоте. Для цього беру триста грамів ягід. Далі сюди додаю сімдесят п'ять грамів цукру. Цукор весь не додаю, частину. Іншу частину я залишу для крохмалю. Додаю сюди десять грамів крохмалю та змішую вінчиком. Так легше запобігти утворюванню грудочок під час заварювання нашого компоте. І додаю двадцять грамів лимонного соку. Далі перекладаю ягоди на вогонь та будемо уварювати. Вмикаю вогонь середній та зачекаю, допоки закипить. Якщо ягоди не соковиті, до прикладу, як у мене ягоди не мають дуже багато соку, я додала дві столові ложки води та доводимо до кипіння. Під час того, як буде варитися наше компоте, вода випарується. Залишиться тільки сік ягід. Коли суміш закипіла, ягоди віддали ось так багато соку. Далі нам потрібно цю суміш перебити занурювальним блендером, перетворити до однорідної маси. Далі до цієї суміші всипаю залишившийся цукор разом з крохмалем. Крохмаль з цукром. Всипаю поступово, постійно помішуючи. І доводимо цю суміш до кипіння. Постійно помішуючи по дну вінчиком, щоб нічого не підгоріло. Вогонь робимо середній, менше середнього, для того, щоб не втратити колір ягід. Ось наша суміш закипіла. І наша начинка фруктова готова. Перекладаю її до тарілки та залишаю, щоб охолоджувалась. А тим часом будемо готувати сирну масу для чизкейку. Отож, якщо ви все вірно зробили, у нас повинно вийти чотириста грамів ось такої фруктової начинки. Відкладаємо в бік, а далі займемося приготуванням сирної начинки. Начинка у нас буде, ну, назвемо її чизкейк. Для цього нам необхідно триста грамів сиру домашнього. Я такий сир роблю сама з магазинного молока. Як такий сир зробити, відео в мене є на каналі. Ось тут можете пройти по підказочці та побачити, як готую такий сир. А також в описі під відео залишу посилання на цей рецепт. Далі до цього сиру додаю, додаю п'ятдесят грамів цукру, сімдесят п'ять грамів вершків. Вершки використовую жирністю тридцять три відсотки. Можна взяти і тридцять відсотків. Одне яйце А також дві чайні ложки ванільного цукру. Ванільний цукор також роблю вдома сама. Як приготувати ванільний цукор з ваніліну та ванільного стручка, відео також в мене є на каналі. Ось тут залишу також підказочку, чи в описі буде посилання на це дане відео. Далі, за допомогою занурювального блендера перебиваю все до однорідної маси. Ось так. Як ви могли замітити, я це все робила також в ронделі, тому що далі цю масу ми перекладаємо на вогонь. Та на вогні менше, ніж середній, доводимо все до кипіння, постійно помішуючи, щоб нічого не підгоріло знизу. Чизкейк у нас вийде без випікання, проте, так як всередині в рецепті, тобто в сирній масі є яйце, нам потрібно довести його до температури приготування яйця, тому доводимо до кипіння. Ми це все робимо на маленькому вогні, для того, щоб яйце не згорнулося, а маса поступово прогрівалася, постійно помішуючи по дну, для того, щоб нічого не підгоріло. Я користуюся ось такою силіконовою лопаткою. Ось маса закипіла. Дуже будьте обережні, тому що дуже льопає і можна обпектись. Далі до цієї сирної маси додаємо сто п'ятдесят грамів ягідної начинки та розмішуємо. Повинен утворитися ось такий гарний бузковий колір. Дивіться, яка краса. Чому я обрала такий метод приготування начинки сирної? Тому що так начинка зберігає свій фіолетовий колір і не втрачається. Якщо ж готувати чизкейк, який випікається в печі, то ягоди втрачають свій колір і надають чизкейку сірого негарного забарвлення. Повірте моєму досвіду, я декілька разів пробувала зробити і випікала при різних температурах, то все одно з часом, як чизкейк стоїть, все одно втрачає свій ось такий гарний, оцей, ось це своє гарне забарвлення. І в розрізі торт не виглядає таким ефектним. Отож, далі перекладаємо до форми. Далі беру форму діаметром тринадцять сантиметрів. На дно форми викладаю марлю або тонку тканину. Якщо використовуєте марлю, тоді її необхідно скласти в декілька прошарків. Та переливаю сюди суміш. Добре відстукую, щоб суміш потрапила у всі отвори. Накриваю цією тканиною та відправляю в холодильник на ніч. Рідина, яка буде поступово виділятися, необхідно буде зливати. Це і буде нашою сирною начинкою. Ось так відправляємо до холодильника.
Я змінила форму, зробила ось таке кільце з фольги і переклала туди начинку одразу з тканиною. Так набагато зручніше.
Допоки охолоджується чи стабілізується сирна начинка, в нас є час для того, щоб підготувати коржі. До початку приготуємо тісто. Перш за все до ронделя наливаємо трішечки води.
Нам необхідно води приблизно на два пальці. Для того, щоб вода, нагріваючись, утворювала парову баню, проте, щоб вода не торкалася до посуду, який ми будемо далі класти на нашу каструлю, також і рондель чи сотейник, будь-що, що використовуєте. Та прогріваємо, доводимо до кипіння. Тим часом в мисці об'єднуємо шістдесят грамів вершкового масла, також додаємо шістдесят грамів меду і сюди ж додаємо сто двадцять грамів цукру. Тим часом вода почала закипати. Ось так воно повинно дуже помаленьку кипіти. Викладаємо сюди нашу ємність. Покажу невеличку хитрість. Для того, щоб не була дуже гаряча наша ємність, щоб пар виходив і ми бачили де, і не утворився знизу вакуум. Ось так кладемо зубочистку та заварюємо на зубочистці. Так буде пар виходити з цього боку. Ми будемо бачити, де виходить пар. Зубочистку можемо покласти з будь-якого боку. Так ми регулюємо, де виходить пар і з якого боку нам зручніше замішувати, тобто тримати нашу ємність. Ось бачите, і тут зовсім мені не пече, я можу вільно тримати руку, проте з даного боку виходить пар. Нам потрібно, щоб все розтопилося та об'єдналося. Ось до такого стану нам потрібно все змішати. Далі, допоки суміш ще гаряча, додаю сюди десять грамів соди та розмішуємо. Та повертаємо на парову баню, допоки сода не вступить в реакцію з медом. Постійно помішуючи, проварюємо ще декілька хвилин. Ось після того, як сода вступила в реакцію, бачимо ось такі пухирці вже досить активні. Знімаємо з парової бані. В тісті вже утворилося багато пухирців. Відкладаємо в бік, щоб охолоджувалася наша заварна частина, а тим часом нам необхідно збити яйця. Тобто збивати їх не потрібно в пишну якусь піну, а тільки вінчиком розбити структуру та об'єднати жовтки та білки. До речі, яєць я використовую сто грамів. В мене це вийшло два яйця і ще трішечки білку. Дуже часто запитують мене, навіщо зб-, навіщо яйця відважувати чи як їх зважити. Яйця необхідно зважувати, тому що ми додаємо рідину та жир, який є в яйцях. Тобто це повинно бути саме на вагу, щоб вийшов результат, який я надаю. Але якщо ви не знаєте, як зважити яйця, тоді я вам розкажу. Збовтати ось так і взяти і забрати звідси необхідну кількість. А те, що залишилось, ви можете використати в будь-яку іншу страву. І потрібно дочекатись, допоки трішечки охолоне ось ця медова суміш. Після того, як медова суміш трішечки охолола, вливаємо яйця та замішуємо.
Нам треба змішати все до однорідної консистенції. Далі в дану суміш додаємо триста грамів борошна та замішуємо однорідне тісто. Ось таке тісто досить липке утворюється. Далі нам його необхідно перекласти до харчової плівки. Розкладаю шматок харчової плівки та перекладаю сюди тісто. Та загортаю тісто в харчову плівку. І в такому вигляді відправляю в холодильник його на стабілізацію. Нам потрібно, щоб воно повністю та дуже добре охололо. Для кондитерів, які печуть на замовлення, з даної кількості інгредієнтів виходить приблизно шістсот сорок грамів тіста. І відправляю в холодильник. Після того, як моє тісто добре охололо і стало досить вже міцне. Далі дістаю його з плівки та розділюю на десять частин. Робити я буду це все на вагах, для того, щоб у мене були шматочки, тобто коржі одинакові. Ось, до прикладу, у мене один корж виходить вагою приблизно шістдесят шістдесят три грами. Формую ось такий диск, занурюю в борошно, для того, щоб тісто не прилипало, та викладаю до тарілки чи до якоїсь ємності. Як бачите, після охолодження тісто дуже добре стабілізувалося, з ним вже набагато легше працювати, воно не ста-, не таке рідке. Робимо все дуже швидко, тому що тісто гріється, і від того, що воно нагрівається, воно починає прилипати. Ось так у мене вийшло десять шматочків. Один залишаю шматочок для праці, всі решта ховаю до холодильника, щоб вони не грілися, накриваючи плівкою. Знову ж таки, робочу поверхню посипаю борошном і розкачую тісто. Намагаюсь сформувати круг. Добре посипаю борошном тісто з обох боків, щоб під час випікання в печі, яку я прогріваю до ста вісімдесяти градусів, тісто не прилипло і добре сковзнуло з поверхні. Я буду випікати на силіконовому килимку. Перекладаю тісто на килимок, викладаю форму, я буду вирізати діаметром чотирнадцять з половиною сантиметрів. Можна скористатися кільцем чи будь-якою іншою формою, яка вам підходить по діаметру. Залишки забираю в бік. І так вирізаю наступні коржі. Під час того, як ми викладаємо коржі на папір чи на килимок, на якому випікатимемо, робимо невеличку відстань, тому що під час випікання коржі ще трішечки збільшуються в об'ємі. Невелику відстань, проте буде неприємно, якщо вони будуть доторкатися і в кінці кінців злипнуться. Випікаються такі коржі приблизно п'ять хвилин. Ось такий вигляд мають коржі спечені. Бачите, за рахунок того, що добре їх присипала борошном, вони легко відходять від поверхні, але будьте обережні, коржі гарячі і досить ніжні та крихкі. Перекладаю їх на решітку Та залишаю до повного охолодження. Напередодні за день ми приготували чизкейк, зварили начинку, тобто компоте, приготували тісто. На другий день ми випікаємо, готуємо крем і будемо збирати наш торт. Для цього я беру триста шістдесят п'ять грамів сметани, я взяла її відвішеною, тобто сідило в сито, виклала марлю в декілька прошарків, зверху поклала сметану та залишила на ніч в холодильнику під пресом, щоб стекла зайва рідина. В мене вийшло триста шістдесят п'ять грамів. Додаю сюди цукрову пудру. Цукрової пудри необхідно сто грамів. Та додаємо триста грамів вершків. Вершки я використовую холодні, жирністю. У моїх вершків жирність тридцять шість відсотків. Проте підійдуть також жир-, жирністю від тридцяти відсотків, тридцять і вище. Та за допомогою міксера все збиваю до однорідності, до стійких піків. Ось до такого стану збиваємо крем. І коли всі складові у нас готові, ми можемо збирати наш торт. А саме, коржі випеклись, крем готовий, наша фруктова начинка, а також чизкейк. Я зробила з фольги ось таке кільце, переклала форм, переклала чизкейк в це кільце і зверху поклала прес. Ось таким чином вся рідина дуже гарно витекла ззовні. Зливаю рідину і чизкейк готовий до використання. Підтягую вусика форми до необхідного мені діаметру. Викладаю на дно перший корж. Перший прошарок, перший корж змащую кремом. По всій поверхні рівномірно змащую кремом. Можна це робити за допомогою кондитерського мішка, чи можна ось так ложечкою. Як зручніше. Розпочну я з ложечки, покажу вам, як можна ложечкою робити, а далі перекладу крем в кондитерський мішок, тому що мені з кондитерського мішка набагато зручніше. Ось крем я переклала в кондитерський мішок. Далі викладаємо на крем наступний корж. Зверху на корж викладаємо фруктову начинку. Начинку я зважила та розділила на чотири частини. На один прошарок в мене йде приблизно п'ятдесят вісім грамів начинки. У кондитерського мішка відрізаю кінчик і розподіляю начинку тоненьким прошарком по всьому коржу. Для того, щоб начинка не виглядала з боків, можна зробити бортик за допомогою крему. Зверху на ось цю начинку викладаємо прошарок крему. Проте легше зробити ось так. Викладаємо крем на попередній, на наступний корж. Розподіляємо крем. Якщо великий торт, будьте обережні, щоб не розламати сам корж. Та викладаємо корж. Знову крем. Знову викладаємо корж. Наступний прошарок з начинкою. Беру корж, змащую його кремом зі зворотнього боку. Викладаю корж. Далі у нас буде йти прошарок із чизкейком. Звільнюю чизкейк від бортику. Ось дивіться, який гарний колір має чизкейк.
Переносимо чизкейк на торт. Форми, в якій я збираю, не вистачає висоти, тому я додаю висоту за допомогою плівки. Ось так, між плівкою та формою просовую ще один прошарок плівки. Як бачите, чизкейк я виклала на корж, який я не змащувала кремом, тому що в чизкейку є досить багато вологості і він дуже добре просотає наш. Тільки заповняємо пустоти за допомогою крему. Викладаємо наступний корж. Знову крем на крем корж. На цей корж знову фруктова начинка. Наступний корж з кремом. Тут у нас знову буде крем, знову корж. На корж залишки начинки. Останній корж з кремом. Торт виходить досить високий. Якщо ви хочете зробити його меншим, тоді розкачуйте коржі діаметром вісімнадцять сантиметрів, а чизкейк робіть діаметром шістнадцять сантиметрів. Зверху також змащую кремом по всій площині. Я дуже люблю високі торти, мені це дуже подобається. Зверху також обов'язково викладаю харчову плівку. Так, під час стабілізації торт з усіх боків буде ізольований від холодильника. Знизу плівка, з боків плівка та зверху плівка. На плівку також викладаю дощечку і бажано покласти якийсь прес для того, щоб під час просочування торт рівномірно просідав. До прикладу, я кладу ось таку ступку. Ось і під її вагою торт поступово посідає, починає просідати. І в такому вигляді конструкцію кладу до холодильника на стабілізацію на декілька годин. І ось мій торт стабілізувався. Далі можна його декорувати. Декорувати я буду звичайним білим кремом, крем-чізом. Ви ж можете декорувати за своїм вподобанням. Рецепт такого крему є на каналі, посилання залишу в описі, чи ось тут можете побачити за підказку, як приготувати ось такий крем-чіз. До початку хотіла вирівняти чисто білим кремом, проте потім побачила під час е, декорування, побачила, що ось цей фіолетовий колір дуже гарно доповнює крем, тому вирішила залишити так. Тим більше це у нас для домашнього чаювання, проте для кращого результату дуже рекомендую е, декорувати його ганашем. Ось такий гарний торт в мене вийшов. Декорувала його квітками-братчиками, дуже гарно сюди підходять ці квіточки. А зараз ми його розріжемо, покажу, який всередині. Ви тільки но подивіться на цей шикарнючий розріз. Подивіться, яка краса. Це дуже і дуже класно. Зараз я скуштую, покажу вам, який він м'який, та розкажу про смак. Ви тільки подивіться на цю ніжність, який він ніжний та м'який.
А ще неймовірно смачний. Це дуже і дуже смачно. Поєднання вершкового крему, ніжних медових коржів та лохини з сиром, з цим чизкейком – це дуже смачно. Це просто вибух смаків. М-м-м. Ви обов'язково повинні приготувати цей торт, який складається з двадцяти одного прошарку. Це дуже смачно, просто неймовірно. В мене бракує слів, щоб передати його смак. Це просто вау.
А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайку, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!